Всім привіт. Всім привіт. Хто заходить? Так, давайте зараз я перевірю, чи трансляція запущена, тому що мені показує, що трансляція вже була запущена. Якщо ні, ну, зараз будемо дивитися загалом. Якщо все добре, якщо мене видно, якщо мене добре чути, добре видно, поставте, будь ласка, плюс в чат. Так, є, видно трансляцію, добре. Давайте, якщо мене добре видно і добре чути, поставте, будь ласка, плюс в чат, і тоді вже будемо розкривати тему самої прямої трансляції. Зокрема, сьогодні в нас дуже цікава тема – це заробіток в інтернеті. Давайте ще також почекаємо, поки збереться хоча б декілька людей, і після цього вже будемо починати саму пряму трансляцію. Так, ну, в цілому, думаю, що вже можна починати пряму трансляцію. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, можете їх писати в чат. Думаю, зрозуміло. Я по ходу трансляції буду заходити також в чат і на них відповідати, якщо будуть якісь запитання. І так, ну давайте розпочнемо нашу тему прямої трансляції. З цього моменту я розпочну її запис, і далі люди, які на неї не зайшли, вони в записі подивляться цю пряму трансляцію. І так, сьогодні в нас тема заробіток в інтернеті, з чого почати новачкам. Дивіться, в першу чергу, коли люди думають про заробіток в інтернеті або десь читають про заробіток в інтернеті, особливо люди старшого покоління, вони думають, що це якесь шахрайство, що це якісь чорні схеми, що тут важко заробити, а якщо можна заробити, то тільки обманюючи інших людей і так далі. Загалом, обманюючи інших людей, звісно, також можна заробити, але таким точно не варто займатися, тому що це кримінальна стаття, і за таке можна і в тюрму сісти, ну і загалом таким точно не потрібно займатися. Думаю, це зрозуміло. В інтернеті така сама робота, як і в офлайні, тобто робота не в інтернеті, там робота офіціантом, не знаю, робота на ресторан, робота там, загалом інша робота в реальному житті, тобто, не знаю, офіціантом, або там прибиральником, або ви там ювелір, або у вас робота в офісі, і загалом, тобто інша робота, де ви робите якісь завдання, тобто виконуєте якісь завдання, фактично, де купують ваш час, ви цей час витрачаєте на роботу на якимось завданнями, яке перед вами ставлять, і загалом ви за це отримуєте якусь зарплату, тобто де роботодавець купує ваш час, ви виконуєте якусь роботу і за це отримуєте винагороду у виді грошей. В інтернеті точно так само. Тут є така сама робота, як і в реальному житті, тут так само потрібні робітники, люди, які будуть спрощувати життя, наприклад, ну, якщо можна говорити про свою роботу, то в Telegram, де я зараз працюю, є дуже багато різних професій, які спрощують роботу адмінам. І, зокрема, там можна також заробляти. Про це ми сьогодні поговоримо. Тобто в інтернеті є така сама робота, як і в реальному житті, де ваш час по факту купує роботодавець, ви працюєте, виконуєте якісь завдання, а роботодавець вам за це платить, за те, що ви виконали якусь його роботу, спростили його роботу і за це вам платять. Тобто в інтернеті така сама робота, як і в офлайні. Ось що ви маєте зрозуміти, і не потрібно думати, що тут тільки одні шахраї, можна заробити тільки обманом і так далі. Так, обманом і іншими способами також можна заробити, але це можна заробити і на звичайній роботі. Тобто є дуже багато шахраїв не тільки в інтернеті, а й загалом по житті. Тому тут важливо розвивати загалом ваші знання про заробіток в інтернеті, щоб на них не потрапляти. Ну, що я можу сказати, що якщо вам якась людина пише, що скинь мені там 1000 гривень, я тобі завтра верну 2000 гривень, то це 100% шахрай. Тобто, якщо ви бачите якісь такі способи швидкого заробітку в лапках, де вам пропонують якісь величезні там відсотки, величезні заробітки, там золоті в гори чи щось таке, ну, відповідно, це 100% шахраї, на таке не потрібно вестися. Тому що в інтернеті робота така сама, як і в офлайні. Ви виконуєте якісь завдання, ви тратите свій час, сили, вам за це платять. Отож, яка загалом є робота в інтернеті? Давайте я зараз буду говорити про свою роботу, тому що вам, напевно, це найбільше цікаво, де загалом я працюю, як я заробляю і як вам можна почати на цьому заробляти. Давайте зараз перейдемо в Telegram. Так, сподіваюсь, видно. Ну, зокрема, я про це все і веду блог свій. Я свій блог веду ще з грудня 2020 року, тобто вже один рік і майже 4 місяці, саме про роботу в Телеграмі. Які є загалом роботи в Телеграмі? Дивіться, яка в мене робота? Моя робота в тому, що я створюю власні телеграм-канали, продаю на них рекламу і на цьому заробляю. Що таке загалом телеграм-канали? Ну ось, наприклад, візьмемо телеграм-канал про секрети поведінки. Це просто телеграм-канал. Якщо ви коли-небудь користувалися месенджером Telegram, то ви 100% про це знаєте. Є телеграм-канал, на якому я пощу якийсь контент. Ну, зокрема, це не я роблю, це мій робить контент-менеджер, про це також поговоримо. Де я сюди запощу якийсь контент, тобто відправляю якийсь контент, люди це дивляться, читають і слідкують за цим телеграм-каналом. А заробіток тут іде на тому, що я тут продаю рекламу. Тобто люди дивляться цей телеграм-канал, я по факту беру увагу цих людей, купую увагу цих людей, а люди сюди далі запощую різну рекламу, і люди для того, щоб розміститися на цьому телеграм-каналі, купують тут рекламу, і на цьому йде заробіток. Тобто реклама – це по факту покупка уваги людини, де людина дивиться якусь рекламу і далі вона там приймає рішення купити якийсь товар чи послугу, чи там підписатися на якийсь телеграм-канал в цьому випадку. Загалом мені платять за те, що людина розміщується на моєму телеграм-каналі. Думаю, зрозуміло.
Також є і інші телеграм-канали, ось ще один, ось ще один, ось ще один, ось ще й блог. Ну, загалом в мене багато телеграм-каналів. Далі, в чому полягає робота саме в інтернеті? Робота тут полягає в, наприклад, моя робота. Давайте я за себе буду говорити. Моя робота тут полягає в тому, ну, перше, що мені потрібно робити, це створити телеграм-канали, це підключити до них ботів. Ну, ось, наприклад, є телеграм-канал, є боти. Бот потрібний, щоб постити сюди контент. Підключити сюди ботів, далі потрібно розвинути цей телеграм-канал, набити туди контенту, який люди будуть дивитися, читати, розвинути телеграм-канал, купити реклами, тобто десь набрати аудиторію і вже після того починати на цьому заробляти. Тобто в мене це по факту як власний онлайн-бізнес, де в мене є власний телеграм-канал, на якому я продаю рекламу, і мій дохід залежить від моєї роботи. Тобто наскільки ефективно я працюю, стільки я і буду заробляти. Тут, я думаю, зрозуміло. Робота моя полягає в тому, що я маю перейматися за те, щоб на каналі постійно виходив контент, щоб підписники телеграм-каналу дивилися цей контент. Далі моя робота заключається в тому, щоб продавати на цьому телеграм-каналі рекламу, тобто знаходити рекламодавців, людей, які куплять тут рекламу. І також моя робота заключається в тому, щоб цей телеграм-канал розвивався, щоб він не стояв на місці, щоб тут кількість охоплення росла. Відповідно, якщо росте кількість людей, які дивляться телеграм-канал, то і кількість людей, то і росте ціна на рекламу. Тобто, чим більше людей дивляться телеграм-канал, тим більша ціна на рекламу. До речі, якщо у вас є якісь запитання, можете писати їх в чат, я буду на них відповідати. Далі, в чому заключається робота саме в Телеграмі? Дивіться, я про це вже робив, до речі, відео про професії в Телеграм, але зараз поговоримо про роботу і як вам почати на цьому заробляти. Дивіться, я вже пояснив, що в кожному телеграм-каналі виходить реклама, а це значить, що рекламодавців потрібно десь шукати. Справа в тому, що якщо в адміна є багато телеграм-каналів, як, наприклад, в мене, чи в адміна просто немає багато часу, щоб шукати рекламодавців, то йому потрібна людина, яка замість нього буде шукати рекламодавців. З таких людей називають рекламними менеджерами. Вони потрібні для того, щоб люди шукали рекламу. Я думаю, це зрозуміло. Що роблять рекламні менеджери? Вони шукають рекламодавців, є багато способів, я про це вже робив відео на Ютубі, можете зайти і глянути. Ну, коротко, якщо пояснити, тобто це робити розсилки по біржам, писати іншим адмінам і розміщувати рекламу на там сайтах і біржах. Ну і слідкувати за каналами конкурентів і дивитися, хто в них купує рекламу, і пропонувати цим людям купити рекламу в вашому телеграм-каналі.
І якщо ви влаштуєтесь рекламним менеджером, то адмін телеграм-каналу, до якого ви влаштувалися на роботу, він вам буде платити відсоток від проданої реклами. Тобто ви знайшли рекламодавця якогось, він купив рекламу в телеграм-каналі, де ви працюєте, і за продану рекламу вам цей адмін платить там 20%. Тобто продали ви реклами на 10 тисяч гривень, відповідно, вам платять 2 тисячі гривень, тобто 20% від проданої реклами. Багато людей загалом не вірить, що стільки можна заробляти. Давайте, можливо, зараз я зайду на сайт adsell.me, і ми побачимо, скільки загалом коштує реклама в різних телеграм-каналах. Ага, ось я тут вже залогінений. Так, ну давайте перейдемо. Ось, беремо до прикладу перший телеграм-канал, який тут випав, Реальний Київ, Україна, в якому більше мільйона підписників. Тут ціна на рекламу, як ви бачите, майже 40 тисяч гривень. Тобто, якщо ви продасте хоча б одну рекламу з цього телеграм-каналу, і ви домовитесь з адміном, що він вам заплатить 20% від проданої реклами, то відповідно вам заплатять 4 тисячі гривень. Тобто за одну рекламу всього 4 тисячі гривень. Ну, не всього, а загалом 4 тисячі гривень. Я думаю, що це досить непоганий варіант, якщо ви продасте хоча б одну рекламу. Тобто це буде хороший бонус до вашої зарплати. Далі, наприклад, Харків Life. 600 тисяч підписників, тут ціна 23 тисячі гривень. Є інший телеграм-канал Київ.ua, тут ціна всього 3720 гривень. Є Труха Україна, самий найбільший телеграм-канал, 2,5 мільйони підписників, тут ціна 72 тисячі гривень. Тепер, я думаю, ви розумієте, які ціни на рекламу в Телеграмі, і якщо ви влаштуєтесь в великий телеграм-канал і будете там продавати рекламу, то ви на цьому можете дуже добре заробити. Навіть якщо ви будете отримувати 10% від проданої реклами, але ви будете працювати в телеграм-каналі, в якому дуже багато підписників, то відповідно ви на цьому дуже добре заробите, бо там велике охоплення, велика ціна на рекламу, і на цьому можна було дуже добре заробити, навіть продаючи декілька реклам там за тиждень, наприклад. Думаю, зрозуміло. Ще давайте трохи про роботу в інтернеті. Як ви бачите, на будь-якому телеграм-каналі є контент. Тобто цей контент, він сам по собі не генерується. Цей контент потрібно сюди робити. Робити оці гівки, робити текст до цього контенту, планувати його через бота, як це роблю я. Ось, наприклад. Тобто загалом цей контент, він не робиться сам по собі, його треба постійно робити. І справа в тому, що деколи в адмінів просто немає часу робити власний контент, і вони знаходять інших людей, які замість них будуть робити цей контент. Думаю, зрозуміло. Тобто знаходять собі контент-менеджерів, людину, яка буде відповідальна за створення контенту в телеграм-каналах.
І факт тому, що на цій роботі ви можете працювати, ну, майже взагалі без всяких навиків. Тобто продавати рекламу вам ще є потрібні якісь навики там менеджерства, тобто ви потрібні, точніше не менеджерства, а з продажу загалом товарів і послуг. Тобто ви там маєте реально продавати, маєте сидіти, відписувати людям, шукати рекламодавців і так далі. А контент-менеджер – це людина, яка просто планує контент, тобто вона створює і планує контент. Загалом контент в телеграм-каналах, він береться з інших телеграм-каналів або з інших сайтів, там соціальних мереж, тобто вам не потрібно самостійно створювати контент. Ви його можете робити, ви його можете брати з інших телеграм-каналів. І це величезний плюс, бо таким способом ви в цілому можете непогано так економити часу. І факт в тому, що контент-менеджери, вони в цілому заробляють не так вже й багато, але і часу витрачають досить мало. На ведення одного телеграм-каналу потрібно там, ну, 10-15 хвилин на день. Тобто для того, щоб створити контент на цілий день, потрібно витратити 10 хвилин. І зарплата контент-менеджера, наприклад, в мене є контент-менеджер в каналі про науку і про психологію, я йому плачу по 1000 гривень за місяць. Тобто на два телеграм-канали йде 2000 гривень за місяць. Багато хто скаже, що це дуже мало, так, я з цим згодний, але контент-менеджер, він витрачає там по півгодини часу на день, щоб створити такий контент, а то і 20 хвилин на день. І якщо влаштуватися контент-менеджером там в 10 телеграм-каналів, то ви будете витрачати там по 2,5, по 3 години на день, але вже будете заробляти по 10 тисяч гривень на місяць, що досить таки непогано. Тобто, працюючи в 10 телеграм-каналах контент-менеджером, вже можна досить добре заробляти, і це великий плюс. Ну, хто перший раз чує про роботу в інтернеті, для нього, можливо, це відкриття по тій причині, що ну, не всі люди знають, що загалом в інтернеті можна заробляти, що тут є якась робота і що тут загалом можна робити якісь гроші. І для багатьох людей це відкриття, що в інтернеті дійсно можна заробляти, і тут є професії так само, як і в реальному житті, де так само ви можете заробляти. Також хотів би відповісти на питання про податки, наприклад, і наскільки це все законно. Дивіться, якщо ви заробляєте невелику суму грошей, невелика, там, не знаю, до 30 тисяч гривень на місяць, то загалом податки ви можете платити, можете не платити. Це ваша відповідальність, відповідно, ви самі маєте це вирішувати. Але допоки у вас не буде великого заробітку, звісно, податкові ви не дуже цікаві. Але факт в тому, що податки також тут платяться досить легко. Особисто у мене ФОП другої групи, тобто я фізична особа-підприємець другої групи.
Я плачу 1400, здається, гривень як єдиний податок для фізичних осіб, тобто як ФОП, і там єдиний соціальний внесок, також він десь 1300 гривень на місяць. Тобто загалом йде десь 2700-2800 гривень на місяць за податки. Це не так вже й багато, і ви можете працювати повністю легально. Тобто ніхто вам не скаже, що ви там працюєте нелегально, що ви там понесете за це якусь відповідальність, там отримаєте штрафи і так далі. Ви можете працювати абсолютно легально і платити відносно невеликі податки. А загалом в військовий час там є можливість не платити, наприклад, єдиний соціальний внесок, тобто ви самі можете вирішувати, чи платити вам податки, чи ні. І загалом, чи реєструвати ФОП чи ні. Тому що, повторюсь, якщо у вас невеликий заробіток, то, відповідно, податковій ви просто не цікаві. Через це в інтернеті можна працювати повністю легально і повністю легально платити податки з цього і заробляти, і приймати гроші там на рахунок ФОП, а потім виводити їх на карту і вже з карти витрачати їх, там, знімати з банкомата або просто витрачати їх десь, думаю, зрозуміло. Так, ну якщо у вас є якісь питання, то пишіть їх в чат, буду на них паралельно відповідати, тому що поки я питань не бачу. Ну, давайте ще зайдемо. Так, ну давайте я зайду, можливо, в мене тут питання не показується. Давайте я зайду в саму пряму трансляцію і вже гляну, чи є там запитання якісь. Ага, запитань немає, але якщо у вас вони є, то пишіть. Що ще можу розповісти про роботу в інтернеті? Також тут потрібно розуміти, що для роботи в інтернеті вам потрібні якісь базові знання. Ну, тобто, на рахунок з моєї роботи в Telegram вам, звісно, потрібен бажано телефон. До речі, великий плюс роботи в Telegram в тому, що тут основну роботу можете робити з телефону, а не з комп'ютеру. Хоча в мене є і там і комп'ютер, і ноутбук, і телефон, але загалом я роблю роботу основну з телефону, тому що мені це просто зручніше. Можна там відписувати людям будь-де, головне, щоб у вас був доступ до інтернету. І це величезний плюс роботи от саме в Telegram. І плюс роботи загалом в інтернеті, що вам не потрібно нікуди йти, не потрібно витрачати гроші там або час, сили на дорогу до роботи, а багато людей там їдуть до роботи і по півгодини, а то і ще довше. А працюючи в інтернеті, ви можете працювати з комп'ютера або з телефону, і дорога до роботи у вас буде займати там 30 секунд або і ще менше. І це також величезний плюс роботи в інтернеті. На рахунок ще знань, ну, звісно, бажано, щоб ви розбиралися загалом, як все влаштовано в Telegram, зокрема, і все влаштовано в інтернеті, щоб не попадатись на шахрайство. Я думаю, я вже більш детально це розповім на відео. Я часто роблю відео в своєму YouTube каналі. Зокрема, давайте покажу зараз. Ось тут є мій YouTube канал, і там є дуже багато різних відео про заробіток в Телеграмі і в інтернеті, тому рекомендую зайти і тут їх подивитися. Думаю, зрозуміло. Далі, на рахунок роботи в інтернеті, то бажано не попадатися на шахраїв, це саме головне, і прокачувати свої навики. До навиків роботи в інтернеті можна віднести вашу комунікабельність, можна віднести вашу якусь популярність, тобто чим більше людей вас знають, чим більше у вас є зв'язків, відповідно, тим більше вам можуть пропонувати різної роботи або вас просто рекомендувати, і тим більше ви на цьому можете заробляти. Далі вам потрібно ще з навиків роботи в інтернеті, ну, вам бажано б було виділяти на це час, тобто ця робота, вона має бути, ну, дійсно, потрібно до неї відноситись серйозно, тому що це така сама робота, як і в офлайні, де ви будете виконувати якісь завдання, а вам за це будуть платити. Тобто ви відноситесь до цього серйозно. Якщо ви влаштуєтесь там контент-менеджером, то планувати контент, створювати його вчасно і, відповідно, відноситись до цього серйозно. Тобто це така сама робота, де вам також платять гроші. Це факт. Ну, загалом давайте, можливо, відповім на якісь запитання. Доброго, доброго дня, як знаходити підписників? На рахунок підписників, дивіться, як я розвиваю свої власні телеграм-канали. Ну, по-перше, три своїх телеграм-канали «Фактологія, Історія» і мій блог я розвивав з повного нуля, а науку і факти і секрети поведінки я купив. Тобто тут я розвивав канали, створював їх, набивав контентом, розвивав з повного нуля, а два канали я купив вже з готовими підписниками. Де їх знаходити? Я робив відео про безплатні способи того, як знаходити підписників, можете його подивитися в мене на Ютубі. На рахунок платних способів, тут, думаю, зрозуміло. Купуєте рекламу в інших телеграм-каналах, до вас заходять підписники. Тобто, якщо ви сприймаєте Telegram як власний онлайн-бізнес, ви вкладаєте в нього гроші, а потім на цьому заробляєте, окупаєте бізнес, там частину реінвестуєте, а частину кладете вже собі. Тобто реінвестиція – це де ви заробили гроші, частину взяли собі, а частину назад вклали в телеграм-канал, закупили реклами і так набираєте підписників і охоплення, тобто купуєте рекламу. Якщо немає бюджету для закупу реклами, є різні варіанти розвитку без бюджету. Самі краще це TikTok і YouTube Shorts, тобто переливати трафік з соціальних мереж, де відео часто попадають в рекомендації, тобто де відео попадають незнайомим людям, люди дивляться ці відео і можуть перейти там в ваш телеграм-канал, тобто переливати трафік. Ну, я беру підписників з того, що купую рекламу.
Так, давайте ще одне питання. Який треба мати мінімальний бюджет для закупки реклами, щоб залучати підписників до себе на канал? На рахунок рекламного бюджету, то тут все залежить від тематики. Зокрема, якщо брати там мою тематику, наприклад, психологія, то тут навіть не обов'язково мати якийсь великий рекламний бюджет. Тобто, якщо у вас з'явилася вільна 1000 гривень, можна її закинути на покупку реклами, відповідно, це покращить статистику, і вже до вас прийдуть якісь нові підписники. Якщо ви прям плануєте велику рекламну кампанію, то тут все дуже сильно залежить від тематики. Ну, скільки є, тобто скільки ви можете вкласти, стільки і вкладайте. Це я так завжди говорю. Відповідно, якщо у вас є вільні гроші для інвестицій в ваш телеграм-канал, відповідно, їх всіх вкладайте. Це може бути як і 5, може бути і 10, якщо у вас є 20 тисяч гривень, це прям дуже добре, можна провести цілу велику рекламну кампанію, закупити рекламу там майже всіх ваших конкурентів, навіть в суміжних тематиках закупити рекламу. Тобто, чим більше у вас грошей, тим більше у вас потенціал для росту вашого телеграм-каналу. На рахунок бюджету, то тут все залежить саме від тематики. Ну, якщо у вас бюджет, якщо ви хочете створювати телеграм-канал з нуля, то бажано мати хоча б $1000, тобто 40 тисяч гривень для розвитку телеграм-каналу – це в цілому хороша сума, і це дуже добре, тому що в інтернеті можна почати бізнес навіть 40 тисяч гривень. Я не знаю, в який офлайн бізнес можна почати, коли у вас всього 40 тисяч гривень, через це це також величезний плюс роботи в інтернеті і в Телеграмі, що тут відносно з невеликим бюджетом можна почати власний онлайн-бізнес. Якщо ви берете вже тематику, там, от саме бізнес-тематика, економіка, там, новини, то тут вже великий бюджет, там, від 5 тисяч доларів не менше. Тому ось такі от варіанти. Так, ну, на запитання я відповів. В цілому про заробіток в Телеграмі і в інтернеті я також поговорили про професії. Загалом, що ще я можу вам сказати? Якщо ви ще не заробляєте в інтернеті, перше, що я вам рекомендую, то це пройти якесь навчання. Тобто, якщо ви нічого не знаєте про роботу в інтернеті, краще всього цьому навчитися. Наприклад, можете це зробити в мене. У мене є власний блог про Telegram, я його веду вже з грудня 2020 року. Наприклад, можете перемотати і подивитися, які я тоді пости робив. Тобто я в Телеграмі вже працюю досить давно. І в мене також є власне навчання заробітку, якщо хочете, можете його пройти. Скоро в мене буде новий потік, я думаю, я його зроблю на наступний понеділок, і там разом з іншими підписниками можете пройти моє навчання, і в моєму навчанні зібрані вже всі потрібні вам знання для того, щоб ви почали заробляти в Телеграмі. Тому можете почати з проходження мого навчання. Загалом можете і не проходити навчання. У мене є досить багато відео Безкоштовних і в Телеграмі, і в моєму YouTube каналі, де я показував дуже багато класних фішок, дуже багато знань дав, і ви можете навчатися заробітку в Телеграмі безкоштовно. Тому тут питання за вами, як ви хочете цьому навчатися. Але перше, що я рекомендую, якщо ви не заробляєте, це десь навчитися заробляти в Телеграмі або загалом в інтернеті. І після цього просто пробувати. Вам потрібно дійсно багато працювати, у вас багато чого не буде виходити, думаю, майже все не буде виходити, але якщо ви просто будете пробувати, працювати, наприклад, просто спробуєте влаштуватися контент-менеджером і десь попрацювати, створюючи контент, це вже буде величезний плюс, ви вже на цьому будете щось трохи заробляти. Тут, думаю, зрозуміло. Так. Ну, загалом, думаю, я тему заробітку в інтернеті розкрив, сказав, що тут також є свої професії, тут також можна заробляти. У нас тут був стрім більш такий детальний по Телеграму саме. Можливо, я зроблю скоро стрім загалом по заробітку в інтернеті, які тут є професії, як тут можна заробляти. Ну, у нас сьогодні був такий детальний стрім про саме заробіток в Телеграмі. Тому всім дякую, хто зайшов. Сподіваюся, що також далі буду проводити стріми. Ще завтра буде відео на Ютубі, тому всім дякую, хто зайшов. Дякую вам за перегляд. До побачення.